Олімпійська арена – всеукраїнський щомісячний аналітичний журнал про найвизначніші події спорту в Україні та світі. Це улюблений глянець спортсменів і тренерів, а також шанувальників спорту і здорового способу життя. Серед рубрик «Чемпіон», «Тренерський місток», «З перших уст», «Тренування», «Репортаж», «Олімпійські перспективи», «Пульс команди», «Лабораторія тренера», «Дискусійний ринг», «Жінки і спорт», «Клуб краси і здоров'я», «Шкільний спорт», «Увага! Дитячий спорт», «Зірки світового спорту», «Батьки і діти», «Зіркове дозвілля», «Етнографія спорту», «Легендарні імена». Статті інформують про розвиток олімпійських видів спорту, висвітлюють події Олімпійських ігор, чемпіонатів світу, Європи та України, вміщують розповіді про видатних спортсменів і тренерів сучасності й минулих років. Підсумком кожних Олімпійських ігор присвячують спеціальні номери з інтерв'ю з усіма українськими чемпіонами і призерами, повною статистикою змагань. Переглянути цей глянець та інші періодичні видання ви зможете в секторі періодики та документів іноземними мовами Полтавської обласної бібліотеки для юнацтва імені Олеся Гончара.